Це вчора хтось з народних депутатів Європейської солідарності вмикався і розповідав, що Верховна Рада не дуже хоче збиратися, в тому числі і через закон про московський патріархат, тому що немає політичної волі. А що потрібно, що має відбутися, щоб з'явилася в народних депутатів оця політична воля, і вони нарешті проголосували за той чи інший законопроект, і ми почали боротьбу з цим злом на території нашої столиці, в тому числі?
В цьому скликанні нічого. Вони
Не допоможе їм абсолютно нічого.
Розумієте, служба безпеки виконує свою роботу, вона виявляє колаборантів, агентів, і вони можуть бути будь-де. І ну, просто нас годують такими якимись мікроперемогами над Московською церквою, яке має скласти уявлення в мудрого народу про те, що нібито йде боротьба з Московською церквою. Ні, це брехня. Це якби замилювання очей. Я вже як мінімум рік говорю про те, що так званий похід нашої влади проти Московської церкви – це є піар-похід, який нічим не закінчиться, і вони десь домовляться где-то посередині. От так і сталося. Мало того, що таке враження, що є домовленість, більше того, за цей час Російська православна церква включила пропагандистську машину не лише в Україні, а й в Європі, залучила лобістів, і вони намагаються активно відстоювати позиції Російської православної церкви України, подаючи це світові як утиски православ'я. Навіть було повідомлення про те, що тут відомий візит у Вашингтон української делегації з народних депутатів від «Слуг народу», який, здається, був в кінці минулого року. Ну, то, ну, так журналісти почали говорити, точніше, конгресмени журналісти, спілкуючись з конгресменами американськими, виявили про те, що наші слуги народу теж піднімали важливе питання утиски православ'я в Україні. От, тобто, маючи повноту влади в Україні, команда Зеленського під час закордонних поїздок переконує про те, що у нас є якісь утиски. Тому я сумніваюся, що з Російською православною церквою вдасться заборонити при цій владі, при цьому скликанні Верховної Ради, де як-не-як є там, ну, я не скажу, що є більшість, ну, формально мало бути більшість у «Слуг народу», але коли вони послуговуються підтримкою колишніх депутатів від ОПЗЖ, про що можна говорити? Там немає, тут, ну, якраз ніхто не буде забороняти Московську церкву. Не буде забороняти через те, що, знов-таки, це електорат, це дисципліновані виборці, які йдуть голосувати так, як скажуть. Тому нічого не буде. І ви говорите про законопроект, навіть цей, навіть, розумієте, дивує те, що Рада не хоче голосувати навіть за цей законопроект, який є по своїй суті він беззубий. Він нічого не забороняє. Там заборона, ну як в нас буває потужно Офіс президента з чимось потужно бореться, так само тут потужна, потужна назва лише, ну, потужна боротьба лише в заголовку.
Самого документа. Угу.
Все.
От. Тому треба лупатись у скалу, виходячи і спілкуючись знизу з громадами.
Ну, а як її лупати, якщо є такі депутати, наприклад, як Дмитрук, який активно це захищає, який доходить чи не до того, щоб залякувати народних депутатів в залі, посилаючись на якусь кару і все інше, і прокляття, і таке інше, який захищає якихось відвертих колаборантів, яких судить суд від московського патріархату, а він їх приходить в суд і захищає. І таких депутатів, певно, як Дмитрук, не один в цьому скликанні. Як з цим боротися?
Тому, да, ну правильно, ну про що ми тоді говоримо? Я ж не дарма казав, що цей склад Верховної Ради, де більшість у «Слуг народу» і залишків ОПЗЖ, вони імпотенти щодо Російської православної церкви. Більше того, от, розумієте, якби вони теж намагаються, маю на увазі Російська православна церква, переорієнтуватися, і виходимо з того, що якщо церква стоїть в громаді, це власність громади. От, і відповідно під церкву громада виділяла землю. А що роблять московські попи? Вони перереєстровують право власності, перереєстровують на кума, свата, брата, на якусь рідню, ну, зокрема земельні ділянки, створюють громадські організації, на них перереєстровується майно. Тобто це вже не є споруда релігійна, це вже є власність громадської організації. І, зокрема, це питання, я був, коли в цьому році була сесія Бориспільської райради, і це питання підняв один із депутатів, і виявилася велика дискусія. І тому депутати під час довгих суперечок все ж таки звернулися до правоохоронних органів, аби перевірити, яким чином сталося так, що майно громади тихенько переходить у власність так само тих самих московських попів, але через підставних осіб, через ГОшек і так далі. Тому вони гарно пристосувалися, вони адаптувалися. Розумієте, ну, паразити завжди найкраще адаптуються до...
Знайдуть на чому паразитувати.
А?
Знайдуть завжди на чому паразитувати.
Так, вони дуже, дуже швидко, ну, адаптувалися, вони включили режим ображеного, угнітенного, ганимого. От, і вони це продають.
Ну, угнітеного це ж улюблена, значить, спецоперація завжди угнітати.
Тим більше, ну розумієте, я прихожанам Московської церкви сказати, що їхнього ж їж ганяють, якісь там сектанти. Хоча насправді, по факту, вони сектанти зараз. От. А люди нас же ж довірливі, вони от що я що сказав піп, там тому й вірять. От. І тому от ви спробуйте з'явитися на будь-яких зібраннях от таких фанатиків ярих Московської церкви, а ви нічого не поясните. В результаті ви підете туди, вас проклинатимуть будуть до 10-го коліна, будуть вас плювати, там готові вас забити.
Раціо у них не працює. От коли говориш з священниками, там раціо ти відчуваєш, що є. І в результаті ти приходиш під час цих розмов, от неодноразово спілкувався такими священниками, зокрема по Бориспільському району, от, доходить до того, ми боїмося. От переходить, я кажу, почекайте, так ви ж як орієнтуєтесь на Варфоломія, на Вселенського патріарха. От, так він же ж визнав, що в нас є церква законна одна, а ваша церква якраз виходить поза законом церковним.
Якісь розкольники. Угу.
Сектанти. Сектанти. Ми боїмося. От вони як солдати. В нас є вищестояще начальство, і ми боїмося. От священниками треба говорити. Тому я не дарма кажу, для того, щоб змінити, да, буде довго, так ми цей процес пройдемо, не так швидко, як би хотілося, от, але потрібно дійсно працювати з громад, з людьми і переконувати. От. Тим більше, знову-таки, спілкуючись з багатьма священниками, з прихожанами, зокрема по Київській області, і ти коли говориш, і коли заходить тема про місцеву там церкву, про місцевого священника, буває, з'ясовується, що людина працює як волонтер, ну так, що ну от реально щотижня майже їздить на фронт, щось передає, допомагає. Тобто правильна українська людина. А потім з'ясовується, що він московська церква. І розумієте, коли такі створюються умови, і в людей якісь аргументів для того, щоб погнати в три шиї цього священника, не існує. От. І більше того, у них вже ж є і команда, і санкція відспівувати загиблих українських воїнів. Ніхто не заперечує, відспівують. Тобто вони дуже гарно адаптувалися під цю ситуацію, але залишаються далі в цьому орбіті впливу Російської православної церкви. Тому щороку з цим буде важко боротися, але треба з цим, ну, потихеньку працювати. І найбільш ефективно це, щоб працювати, виходячи із громад, з конкретного села.
А з народними депутатами як працювати? Тому що, давайте ще коротко, у нас 2 хвилини перед включенням, коротко про роботу народних депутатів.
Дивіться, дуже, дуже коротко. Наступного разу гнати три шиї, не обирати їх в Верховну Раду. Рано чи пізно вибори будуть.
Супер, в нас в людей дуже коротка пам'ять. І вони,
Треба пояснювати, людям пояснювати треба. Ну, от,
ми прекрасно це все бачили і проходили не один раз. Ви знаєте, як це відбувається, особливо перед виборами. І люди, ніхто не читає ні біографію, ні передвиборчу програму, абсолютно нічого. І це те, що
ніхто не скасовував політичної боротьби, є опоненти, які завжди це донесуть. Особисто я буду доносити. От якщо так, ну, раптом, незалежно від того, на якому там позиції буду працювати на виборах, але кожного разу я буду дивитися, хто балотується. І всі, хто був підтримав Московську церкву, філіал ФСБ, особисто я буду нещадно знищувати.
ставимо.